Отак ми готуємось до посівної. МТЗ-80 наче в казці. Казка про лисичку-сестричку та вовчика-братика. Як лисичка-сестричка дерлася на санки, так само МТЗ-80 частинами дерся на прицеп. Спочатку задній міст, потім коробка, потім приставка і завершаючий гідробак. Далі підкотимо двигуна, і МТЗ буде на мазі. Це спецінструмент, який завжди бере участь в ремонті трактора МТЗ-80. Він і колун, він і великий молоток. Незамінима річ. Рекомендую. Трактористи, а ви як готуєтесь до посівної? Напишіть в коментарях, чи наша технічка потягне цю конструкцію, чи ні.